Всім привіт! На зв'язку знову я, і сьогодні нарешті випуск на нашому каналі, оскільки дуже було багато різних справ і не було коли виходити в ефір. Сьогодні випуск дуже цікавий. Я вам розкажу невеличку предісторію. Справа в тому, що коли я купив Renault Scenic, я Omega поставив під під'їзд, це була зима, і десь вона так на морозі простояла дня чотири, напевно, а може п'ять. І потім, коли я вийшов, хотів її загнати в гараж, вона перестала заводитись. Тобто стартер крутить, але не схоплює, тобто немає іскри. Ми викрутили свічку, попробували до корпусу, іскри немає. І не пахне бензином, тобто ну, таке враження, що немає подачі палива. Я вже думаю, ну тут вже все на кучу, тут, напевно, і катушка запалювання, тут, напевно, і бензонасос, тому що ну, нема бензину, так? Хоча, коли вмикаєш запалювання, прислухаєшся біля бензобаку, насос гудить. Тобто чути, що він працює. В чому була причина, я не міг розібратися. Читав дуже багато інформації, ну, поради тут можуть бути різні. Бігунок, кришка розподільника, дроти, катушка запалювання, датчик колінвалу, Е Б У і так далі, так далі, так далі. І на одному форумі, чи то пак, ну не пам'ятаю де, чи в якійсь групі, десь я натрапив на інформацію, що також може бути реле бензонасоса. Ну, на релюшку бензонасоса я в останню чергу думав звертати увагу взагалі, тому що я чув звук працюючого бензонасоса. Тобто те, що насос не працює, я відкидав. Ну, але думаю, у мене старенька десь валялася в гаражі, я спробую. І що ви думаєте, друзі? Я підкинув стару катушку запалювання, результату нуль. Я підкинув друге Е Б У, тобто мозги, результату нуль. Поворушив свічки, дроти, ну думаю, ладно, я до цього візьмуся пізніше, тому що дроти тут також поміняти ще та історія. А, ну, давай, думаю, спробую, чим чорт не жартує, ну, якби, тим більше релюшка стара була. І коли я поставив стару релюшку замість тієї, що стояла, omega завелась. Причому, що мене ще ввело, ну, скажімо, в ступор, Ось, коли я сідав в машину і вмикав запалювання, тобто світилося все. Акумулятор, знак оклику, тиск масла, але не світився чек. Тобто чек повинен світитися, ну, після того, як ти заведеш, він, звісно, пропадає, але чек повинен світитися. А тут його не було. Ну, я думаю, щось вже, напевно, скорше з мозгами. Ось там я вже вивів мозги, другий підкидав, пробував. Ну і ось та чорна маленька коробочка, релюшка бензонасосу. У мене вона ось тут, під ногами. І, власне, в цьому була і вся причина. Так, я вимкну запалювання, щоб насос не качав. Відверто кажучи, ніколи би не подумав, що ну, в цьому може бути причина. Повторюсь, машина приїхала цілком нормально, вона не дергалась, не глохла, нормально заводилась, нормально їхала. Бензини також достатньо. Я приїхав під під'їзд, поставив її, заглушив і почав займатися сценіком. Тобто поїхали, подивилися, придбали, переписали і так далі, і так далі. І декілька днів, декілька днів Omega стояла на дворі. А оскільки це була зима, я вже грішив на те, що, ну, можливо, десь вода в бензині, можливо, десь прихопило. Ми її з горем пополам затягнули в гараж. І я залишив її тут стояти до кращих часів. Думаю, вже стане трішки тепліше, я тоді за неї візьмуся. Ну, сьогодні друге березня, якщо я не помиляюсь. І я вирішив, все ж таки зайду, зроблю мінімальний набір дій, ну, ще, все ж таки, можливо, щось допоможе. І що я не робив? Ну, повторюсь, я викручував свічку, ми до корпуса іскри не було чомусь, не знаю чому. Запаху бензину також не було. При відкритій свічці, ну, повинен, я повинен би чути, напевно, той запах. Спочатку я рішив на катушку, тому що, ну, немає іскри, що іскру дає? Катушка, так? Бігунок і кришка розподільника я також не думав на них, тому що вони нові. Вони не те, що на тридцятирічній машині там за царя гороха, вони цілком нові. Я підкинув другу катушку, результата нуль. Оскільки я не бачив на панелі при включенні запалювання, не бачив чеку, я також вирішив, що це електронний блок управління, тобто мозги. Підкидав другі мозги, також ніякого результату не було. І потім згадав, що я, ну, читав, що це може бути реле бензонасоса. Ну, з неохотою я його підкинув друге, тому що, повторюсь, я чув роботу бензонасоса. Але, о диво, машина завелася, все класно, все чудово. Тому, можливо, комусь це буде цікаво, можливо, комусь це буде корисно. Якщо ви, наприклад, маєте подібний автомобіль, я думаю, що це не тільки Omega стосується, можливо, і Вектори, всі автомобілі з мотором C двадцять N E.
А якщо ви крутите стартером, стартер крутить, але не схоплює, чуєте роботу бензонасоса, але машина не заводиться, іскри також немає, то ну, спробуйте просто підкинути друге реле бензонасоса. Не звертайте уваги на те, що насос можливо буде працювати, ви будете чути звук, як він шумить, але він не качає. Тобто це все зав'язано, напевно, в одну систему, тому при виході з ладу релюшки насоса, ну ось, власне, така ситуація і сталася. Ну, зараз спробуємо її завести. Тому, друзі, кому було цікаво і корисно, можете підписатися на канал, поставити вподобайку і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Зараз вже заходить весна, я буду братися і до omega, тому що і дроти там треба поміняти, і ще декілька допрацювань необхідно зробити. І також буду братися до сценіка, тому що там також є декілька незакритих питань. Тому слідкуйте, я гадаю, що кому ця тематика цікава, то випуски будуть також цікаві. Ну, давайте я спробую її завести. Так, масло, акумулятор є, чек є. Спробуємо ще раз. Все чудово, фактично з півоберта, оскільки свічки там, в принципі, новенькі, вони майже нічого не пробігали. Дроти, ну, дроти там трішки підплавились під колектор, тому я їх також буду міняти, ну, але, але це вже зовсім друга історія. Отож, в кого буде подібна приблизна ситуація, коли ви крутите стартером, іскри немає, насос працює, ну, наче все якби в порядку, але чомусь якби вона не заводиться. Катушка можливо, датчик колінвала можливо, бігунок можливо, розподільник також можливо, але ось власне в цій конкретній ситуації ось та чорна коробочка, ось та чорна маленька коробочка. Тобто релюшка бензонасоса. Повторюсь, напевно, це зав'язано все в одну мережу, ну, напевно, так правильно сказати, так? І тому ця релюшка впливає не тільки на подачу палива, а й, власне, ось на подачу іскри і, власне, на можливість маши-, машині завестись. Ось так, тому наразі все в мене, друзі. Кому, повторюсь, було цікаво, вподобаєчка, підписочка і дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю теплої весни, всім бажаю перемоги і зустрінемося в наступних випусках на нашому каналі.